Друзі, всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про унікальний режим World of Tanks Random Events. Я розкажу вам всю інформацію, що відома на цей момент, а також поділюсь своїми думками щодо цього. Ви на каналі Music. Тут виходять головні новини про нашу гру, гайди, а також стріми кожен день. Тому підписуйтеся, ставте лайк, і ми починаємо. Режим Random Events. Механіка динамічних об'єктів анонсована у грудні. Ці події відбуватимуться у певних частинах карти. Будуть з'являтися нові об'єкти, які ви зможете використовувати тактично та стратегічно. Random Events – це ігрове середовище, яке розвивається під час битви. Навіть найдосвідченіші гравці отримують нове відчуття ігрового процесу. Зона Random Events обрамлена червоною рамкою із таймером. Ви повинні залишити цю зону до того, як закінчиться час на таймері, щоб захистити свій танк. Наприклад, від уламків підірваного бункера на карті. Ці уламки можна потім використовувати як укриття. У деяких локаціях також з'являться нові контейнери та бетонні блоки, які ви зможете брати з собою у процесі просування на флангу. І, до речі, по секрету, в мене є інформація, що найближчим часом буде тестування режиму Random Events. І так далі ми детально розберемо, що відбувається взагалі. Перед нами карта Стара Гавань. Ми бачимо 60 ТП. Так, перестрілюється з супротивником, повертає башту і на нього мчить корабель. І просто його зносить. Все. Беремо три відмітки, називається, да? <laughs> Так, далі. Далі. Ми бачимо, що ЛТшка тікає. Це, напевно, ВЗ-131, ЛТшка китайська. І за ним 13105 мчиться. Карта та ж сама, Стара Гавань. Так, ми бачимо, що літак скидає бомби і містка немає. Так, ага. І далі ми бачимо, що отакі будуть штуки, вони будуть показувати, що скоро тут буде бум. Угу. Бачите, відлік пішов. Тобто, ви розумієте, що от я зараз скажу, скільки треба було гравцям зрозуміти, щоб поставити там якийсь модуль на танк, скільки боїв провести. Уявляєте, скільки треба боїв провести, що гравці не будуть розуміти, а чому я знищений, хто мене вбив, а його вб'є просто присипе, наприклад, стіною або цим вибухом, і все. Тобто стільки треба провчитися. Тобто прошарені гравці, вони все відразу, там статисти, вони все зрозуміють і будуть взагалі використовувати це як на свою користь.
Ну, ми бачимо тут все. Ага. Тобто контейнера, якщо впаде щось ще, наприклад, кран, да, і ми зможемо рухати їх. Тобто трупи танків зараз ми можемо теж рухати, якщо вони по вагою. Хоча, от мені здається, наприклад, трупи танків, вага не співпадає з реальністю. Ну, наприклад, ми можемо на маусі, да, рухати живий танк легше, ніж труп цього ж танку. Мені так здається. Ну, далі ми бачимо, ага, падає тут. Тобто це літак впав. Так, ну Type 5 Heavy не допоможе навіть контейнер, йому треба навішати все. Так, бачимо бетонний блок, який НЛД. Ну, це, до речі, корисно, тому що у Е100 у нього якраз слабке дуже НЛД, а башту ми можемо розвернути під кутом, і нас вже не будуть пробивати. Угу. Тобто ось так. Ага, ви бачили? Там, якщо придивитися, то вам не здається, що воно буде, якщо в нього стріляти, то воно буде ще руйнуватися більше. Ну, мені так здається, хоча, може, це заскриптоване, так? Ну, віримо в найкраще, називається. Так, і далі ми бачимо, що вода уходить. І бачите, як рухаються танчики? Тобто це прискорений час. Вона буде уходити повільніше. Ну, це і так зрозуміло, я думаю. Ну, це класно. Бачите, з'являється новий проїзд, і ви можете зайти в тил. Отже, друзі, що я думаю взагалі на рахунок Random Events? Це дуже і дуже гарні зміни. Тому що ми попадаємо на одні і ті ж карти тисячі, десятки тисяч раз. Ну ви уявіть, у нас в грі десятки карт. А боїв у нас, наприклад, зіграно 50 тисяч. Тобто ми на одній карті буваємо 5 тисяч раз. І ці зміни додадуть нового враження і нового, як кажуть, experience. Тому я буду дуже чекати, коли пройдуть перші тестування цього нововведення. А ви пишіть в коментарях, як вам. А також підписуйтеся, ставте лайк. З вами був Мюзік. Чекаю вас на стрімі о 13:00. Всім бе-бе.